Продовжуємо читати книжку Володимира В'ятровича «Не історичні миті». Нариси про минулі сто років. І сьогодні читаємо «Чорний піджак». Коли виходили з села, нас було мало. Дванадцять стариків, всім за шістдесят, і п'ять малолеток від тринадцяти до шістнадцяти. Шістнадцять було якраз мені. З малолеток я самий старший, хоч по виду і самий малий. Ото почти й усі мужики нашого села. Осталися в ньому одні баби і вірні комуністи. Або ті, хто прикидався такими. То єсть комуністами прикидався. Бабами рождалися, щоб прощатися з мужиками, яких на війну забирали. По дорозі ми встрічали такі самі банди з других сіл. Пацани по шістна... до шістнадцяти й діди за шістдесят. Ну, то если не замічать красноармійців, які супровождали нас. А не замічать було тяжковато. Вони всі вооружені й злі на нас. На третій день нас, гражданських, було вже тисячі. Всі сплош в чорно-сірих бурках, ватниках, піджаках. Разом чорна хмара перед зеленим морем доблесної Красної армії. З висоти, навірно, красиво, а тут знизу страшно. Потому що ми не зеки, но отношение до нас було якраз именно таке. Не совершали ми ніяких преступлений, но для них все равно були винуваті. Ми не солдати, не було в нас оружия, воювати ніхто не вмів і вообще призивати нас, стариків і малолеток, по возрасту було не положено. Но щас гнали нас якраз в бій. Чорна піхота, так називали нас солдати. Хоча не були ми ніякою піхотою, ні кавалерією, ні артилерією, а просто толпою переляканих дідів і почти дітей, яких гнали без оружия. Палки, які ми настругали, не в счет, ними фріца не іспугаєш. На вооруженного до зубів врага. І гнав нас не хто-нібудь, а ті, кого считали своїми, ті, кого так довго ждали як освободителів. Причому гнали не тільки дорогами, лісами, но й минними полями з акуратно підписаними німцем табличками «Ахтунг, Мінен». Просто в Красній армії не хватало саперів. Ну и время, Київ надо освободить до праздника, сьомого ноября.
«Предатели!» – постоянно кричав комісар, який більше других боявся не успіти до праздників з подарком Сталіну. «Вы своим трудом поддерживали оккупанта и теперь должны искупить свою вину кровью. Родина дала вам шанс. Вперед, сволочи, на Берлин!» А коли німці втекли з села, казалося, найхуже позаді, заживем наконец. Не буде екзекуцій біля сільради, може, даже уберуть ту кляту шибеницю, на якій стільки люду перевішано. Не будуть більше забирати на роботи в Германію, не буде ночних партизанських нальотів, од яких більше біди нам місним, як німакам. Якраз після такого нальоту, коли партизани убили пару фріців, німчура спалила сусідню Корюківку. Не тільки хати, но й усіх жителів. А народні мстителі зирили за всім із лісу, ждали приказу защитить село. Не дождалися ні вони, ні спалені заживо. П'ять тисяч народу. Коли совєтська власть вернулась, про це уже не балакала. Хоча після спалення якраз у діда Максима, який лаяв партизан, я про це і почув. Потом діти всі другі мовчали і не замічали, як партизанами з лісу серед других вийшли брати Феденки та Трохим Петрук, і ті самі, що ще літом, як поліцаї, служили німцям. Ясно, що люди вообще готові служити любій власті, потому що вона власть. Три года тому, осінню сорок первого, активісти Смірнови, муж і жінка, які появилися в селі в голодовку тридцять третього, хлібом сіллю встрічали німецьку армію у селі. Ну, в німців тоді, якщо чесно, багато хто вірив. Дід Максим радувався, що наконець ліквідірують колгоспи і він верне свою земельку. Но після возвращення совєтської власті Смірнови заявили, що осталися в селі для подпольної роботи комуністичної ячейки, а через пару днів після їх заявлення появилися і члени цієї ячейки, ще троє тих, що при німцях хорошо жив. Да, бедствий за последние годы кругом було багато, но брехні, наверно, таки даже побольше. Правда, мужество, отвага, все, про що в школі розказували до війни, пропали навсегда. Я вообще нікого не сужу, брехали і предавали всі, я тоже. Взрослый уже и понимаю, по-другому нельзя вижити в мире, де все міняється так быстро і тебе залежить так мало. Я, навірно, вже не просто взрослый, а даже старий, як всі діди вокруг мене. Потому ми друг друга понімаємо з полуслова. Хоча з виду я такий же пацан, як до війни.
А все того, що не виріс, так і остався малорослим. Дід казав, що то через страшну голодовку тридцять третього. Не помню то время, если чесно. Хіба то, що в слідуючому году в першому класі було тільки двоє, я і Галька. Другі ровесники не дожили до праздника знаний. Хоча, може, воно й хорошо, що не вимахав під два метри, як Петрусь. Ото ходить тепер постоянно голодний, попробуй знайди йди напхати таку тушу. А мені багато не треба. Та й з одежею просто, ото кутаю шкільний піджачок ще з осені сорокового. Школою він вже давно не пахне. Вообще забулася та школа. Скучною оказалась не нужна совсем наука. В жизни все по-другому, не як книжки пишуть. Піджак уже не спасає від холодного вітру, скільки не кутайся в нього. Ну, нічого теплішого взять не вспів. А далі буде тільки хуже, бо дальше зима. Хоча до зими я, навірно, не дойду. До неї ще много мінних полів. Я завтра кажу, а завтра кажуть, що бой буде. І до Берліна, куди грозився гнати нас комісар, теж не дійду. Де він той Берлін, Бог його зна. Ми ще й до Києва не доплилися, а убитих вже оно скільки. Ну, менше нас не стало. Кожне село дає поповнення в чорну піхоту. Мо хтось із пацанів і дійде. І піджак мій даже в Берліні побуває. Я його Андрію обіщав, якщо первим погибну. А він передасть другому малоросліку, який даже не знає щас, що скоро на війну попаде. Чорні піджаки, чорносвитники, чорна піхота. Так називали мобілізованих польовими військкоматами в тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках юнаків і чоловіків. Більшість з них, не маючи озброєння та не пройшовши жодної військової підготовки, гинули в перших же боях. Тисячі чорносвитників убито під час форсування Дніпра восени тисяча дев'ятсот сорок третього. А ось подивіться теж фото. Ось гляньте, це місцеві жінки ховають загиблих у боях за Дніпро осінь сорок третього року. Я би хотіла додати від себе, дякую Володимиру В'ятровичу, що піднімає цю тему. Адже зараз Ті, хто каже, какая разница, так, вони забувають, що коли прийдуть москалі, вони зроблять так само. Вони схоплять вас і поженуть вбивати своїх. Якщо там хопали і гнали вбивати нібито німців, але зброї не давали, то ми чудово знаємо, як Д Н Р, ЛНРи, ДНРи, так, хопали, хапали чоловіків і гнали їх на фронт. І ставилися до них ось так само, як тут ми чуємо. Це страшно, проте нічого не змінюється. Вороги наші залишаються ворогами, такими ж винахідливими, злими, жорстокими і гидкими.